Що, дівуськи, доброго здоров'я! Сьогодні ми з вами будемо робити дуже прикольну штучку морозиво за сто гривень. А за сто гривень у нас буде дуже-дуже багато морозива і дуже-дуже багато порцій. Так що не пасіть задню, а повторяйте за мною. І я ще здивована, що ви не підписались на мій інстаграм. Тяжко? Так, беремо печиво. Сливки. Кстати, я ще ні разу, ні разу вообще ними не користувалася. Так що, якщо в мене зараз буде е, е, вся, фізі... вся ця фізіономія в сливках, я не розстроюсь. О, візьму дужчинку. О, зовсім друге діло. Шість штук. І треба ще шість. Скільки там у мене? Во. Так. Я читала, його треба перебовтати. Перебовтала. Відкриваю. І натискаю. М. В принципі, нормально, не дуже сильно солодке. Так, це у мене варення з... Забулася, з поричок, господи. Поливаємо. Воно, кстати, дороге. Так, і ставимо в морозилку. Дивіться. Ой, що це? Що це за склад?